В моїй Україні сьогодні війна, небачена людством донині. Весь світ пробудила страшна новина. Вночі о четвертій годині.
Моя Україна – це сяйво пожеж, що сіють ракети і гради, і танків колони повзуть по полях, мов з нір повилазили гади.
Моя Україна, Чорнобиля дзвін, і привид у небі нестримний. Це армія наша, безстрашний загін, це острів Зміїний. Україна моя, Симиренковий сад, і слово Тараса Пророка. Моя Україна не знає назад, вперед її кроки.
В крові захлинаються орки Кремля.
На часі їх смертна година.
Засяю у світі, як нова зоря, моя Україна.
Моя Україна!
Наші квіти змішалися з кров'ю, окропилися рясно слізьми. Наші квіти ростили з любов'ю, а тепер залишились в пітьмі. Наші квіти шматовані градом, під полудою бруду й брехні. Наші квіти, наша відрада, до останнього вірні й міцні. Наші квіти, а в квітах насіння проросте крізь завали й метал. Наші квіти, ви наше спасіння, наша біль і печалі причал.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина. З тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.